І всім привіт, друзі! З вами я, Мікс. І сьогодні я зайду на Мирона сервер. Пам'ятаєте, там, де він про Чорнобиль знімав? Зараз я на нього сервер зайду. Друзі, я тут заспавнився. О, видите оце, що в мене кирпич і оцей кварцевий блок. Да, я це строю. От цю трубу, крім цих штуковин, я вже забув, як це називається. Ну, ці залізяки і крім цих червоних факелів. Я не знаю, чого вони червоні, але я знаю, що вони. Да. Не розумію, як Мирон зміг зробити от це. Ну, всі тут лінії, цю лінію я зробив, цю, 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 цю. Крім цих двох ліній, це Мирон сам робив, а ці я вже робив. Но точно не Мирон, а Флешпікс. Флешпікс, в нього не буде ніякого канала, він буде знімати зі мною відео. Флешпікс буде мати свій канал в Тіктокі чи десь мати буде свій канал. Но це мені не так важливо. Подивіться, яка труба велика.
Міша, осторожно!
Що?
Я не буду спускати тебе.
Подивіться, йдемо на самий верх і впаде зараз. Флешпікс! Я тебе не бачу! Вау, як класно було.
Мікса не було.
Добре. Ліпше, ліпше. Подивіться на цю трубу. Чого я трусишся? Подивіться на цю електростанцію. Там Мирон щось строїть, чи флешпікс. Оце все ми строїли, цю стіну я строїв, цю від цього кінчика до самого верху і все так зробив. Мирон стекло там робив, тут все ми робили. Подивіться. Це буде дуже довга електростанція. Я не знаю, чого Мирон хоче таку іменно довгу електростанцію. Ну, це його план. Це Мирона сервер, як ви бачили на початку цього відео. Значить, Мирон командує на цьому сервері.
Мені інтересно, кстати, як буде виглядати ця електростанція ночі. Давайте провіримо. Давайте провіримо, як ця електростанція буде виглядати ночі. Мирон, зроби ніч. Зроби. Давай. Абракадабра, зараз буде ніч. Уй, все, ніч. І тепер подивіться на це електростанцію. Абракадабра, щоб сьогодні було сонце. Я сказав сонце. Я сказав, а, ну, все.
Та ну, давай з тобою.
Що строїти? Що ти?
Бери обичний камінь, показати тобі.
Я понимаю. Обычный кругляк. Все, понял.
Ні, такий.
Ну, обычный камінь, коли його добуваєш, то він перетворяється на кругляк.
Ні, не такий.
Як не такий, ну такий.
Такий.
А, ти обычный камінь хочеш? Ну да.
Да. Коли він як бетон.
Якби то. Каміння, який камінь? Що ви говорите? Я упав. Дотик я це строю. Секунди, і тут все буде в каменях, добре? Мирон!
Да.
Тут мусить все бути в каменях вот тут, да? Тут все мусить бути в каменях.
Да, типу обичне, от ти бачиш мене.
Добре, але от так мусить.
Да. Ні, трошки далі. Да.
Ну, добре, друзі, не дивіться на це. Друзі, подивіться, вже пройшов один день, я це строїв один день в Майнкрафту, а в реалі я строїв це 20 минут. 20 минут я цю всю кришу построїв. Мирон мені допоміг лише із цими плитками. Він ці плитки тут поклав. Ну, а тут вже я ці плитки поклав, і там я ці плитки поклав, і каміння я тут всюди поклав.
Бетон.
Да, бетон. Я тут всюди поклав. Мирон там теж строїть кришу. Не достроїв, бо Мирон тут по електростанції всюди бігав. Що ти вже тут натворив? Мирон, що ти тут натворив?
Та ми потім то уберемо, щоб ми тут
Ти не так я хотів. Що ти делаешь?
Мікс, давай.
Надо нормально покласти світокамінь.
А далі я сам.
Вот тут по кругу надо все покласти.
Мікс.
Вот.
А далі я всередині все сам зроблю. Тільки пол ти мені допоможеш.
Який пол? Ну, пол я тобі не допоможу.
Знаєш, не будемо ламати землю, а на
Друзі, зараз тут буде освіщення дуже добре. Друзі, я вот тут все вот так зробив. Поставив під низом тут все, зверху і надо ще так. Ну, добре, тоді я займуся.
А потім я теж ламаю поставлю.
Так, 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 що ви ще тут? Так? Ні, не нормально. Тоді надо тут, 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 так, да? Та що внизу нічого не світиться? А що це за дурня? Так. У середині нічого нема, а на вулиці уже виглядить класно. Якщо Мирон построїть цю кришу чи Флешпікс, бо я забуваю, бо я його кожен день називаю Мирон, а він Флешпікс уже. І він построїть кришу, значить, на вулиці буде вже все готово. Все готово, да, подивіться. Вот так мусить все виглядати. Не так, як ви хотіли, щоб був маленький домик. Як я хотів. Нам треба тут всіх вбити, бо тут всі спавняться. Я люблю желізні мечі. Я не люблю якісь ці мечі алмазні, золоті. Я такі мечі взагалі не люблю. Ну, вони, я знаю, що вони супер сильні, але мечі все одно класні теж. Хочеш? Ти до мене. Хочеш? Чи ти не хочеш? От, вона із першого удару помирають, то це мені надо, да, це дуже добре буде. Хто хоче іще до мене піти? Хто? От тут темна зона, значить, тут вони будуть. Чи там вони можуть бути, бо там теж темна зона. Тому біжимо сюди. Де ви? Ідіть сюди.
Де ви? Буду бити повсюди, бо не видно тут нічого. Тут все тут. Ну то і тут нема. О, я вижу там, давайте. Йдемо туди, йдемо туди. Йдемо. Ну то куди ти? Давай, іди до мене. До мене. Вона від мене йде. О, ну, давай. Ну давай по-доброму. Підійди до мене. А, я теж вмію літати.
Не сюди допомагати.
Ні, я хочу тут всіх літучих миш убити. Уй, вбив. Бабабуй. Желізний меч — це мій любимий. Так. Я люблю залізний меч, а не обичний. Я не люблю якісь золоті мечі. Я люблю кам'яний, дерев'яний і залізний. Броню я люблю кожану і залізну. Алмазну я не люблю. Алмазні кирки я люблю, то надо. Ну, алмазні кирки я люблю, алмазний топор, но алмазний меч я не люблю. Я люблю залізний меч. Незеритовий меч я теж не люблю. Незеритову кирку я люблю. Незеритову броню я люблю. Ну, мій любимий меч — це залізний. Тепер будете ви знати. Залізо — це мій любимий блок. Опять. Опять ви. Опять ви. Одну убив, тепер другу надо. Де ти? Ти там, ти там, ти там. Чекайте, стоп, стоп. Як ви так швидко літаєте? Я щось зламав. Я чувствую, що я щось зламав тут. О. Ну, походу, все, я всіх убив. Друзі, на цьому можна вже закінчувати Флеш Пікс. Прощайся із друзями.
Всім пока, не забувайте підписатися.
На мого друга каналу.
Підписуйтеся на мене. Я називаюся Мікс. З вами був я, Мікс. Всім пока-пока.